Всім привіт! І Бенчика не було в школі, і ще в них перестановка. Діти в Рози, Бенчика сестри, його не було в школі, так що я йду дивитися за ним. Не була перестановочка. Вот така. Бенчик, що ти тут робиш?
Йо-моє, що тут таке?
Бенчик дивиться My Little Pony.
Не дивлюсь я.
Старі My Little Pony 2021 року.
Я не дивлюсь.
Та що там за Спайк тоді?
Я дивився наше відео, та не My Little Pony, тобі показалось, ти виглядаєш як Спайк.
Боже мій, що за звук у нас там сталося? Окей, пофіг. Ти дивися My Little Pony, в мене є докази.
Ні, які?
2021 року я бачила.
А докази та які?
Зараз покажу. Так, постав на паузу. Чекати Саню не замітив?
Ой.
Хе-хе.
А ти видали, будь ласка, антокліп, та.
Не треба. Сані не треба.
Окей. Та ні, ну кіт, ти мій друг, не її.
Для чого я взагалі прийшла? Щоб запитати, чому ти не в школі?
А ти чого?
Ну, якби в мене справка від фізри.
А, точно. Я не в школі. Я захворів.
А ну йди сюди. Я знаю, що ти не хворий.
Ні, ні.
Ідем до школи.
Та фізра. Два, три. Чік, ти що робиш? Ненормальний. Чому він не в мене влетів, він ж мій краш. Значить так, Бенчик, якщо ти не знаєш правил поведінки на фізкультурі, то ти їх будеш знати тільки тому, якщо я подзвоню твоїй мамі. Якщо ти не знаєш, твій щоденник уже давним-давно у мене. Ну, будь ласка, тільки не мамі. То на мені гроші більше давати ніколи не буде. Мені все рівно. Ти маєш навчитись правил поведінки і на фізкультурі, і на будь-якому іншому уроці. І це теж торкається всіх.
Тетяна Іванівна, це я його випадково кинула.
Чо? Чо? Та, це правда. Звичайно, від тебе такого не очікувала, але все рівно нічого. Нарешті.
Бенчик, не драматизуй. Ти всього тут два уроки просидів.
Це багато.
Ой-ой. Ну що ж, всім, всім па-па. Ну, а тепер рекламка. Невеличка нашого каналу. Підпишіться, будь ласка, наша ціль 20 підписників. Ми будемо не проти вас бачити. Ми тільки за. А тепер
Всім па-па!